Відстань від точки до прямої. Завдання. Знайдіть відстань від точки М з координатами мінус один, два до прямої три ікс мінус чотири ігрек дорівнює два. Відстань від точки, яка задана координатами х нуль, y нуль, до прямої, яка задана в загальному вигляді ax плюс by плюс c, можна знайти за такою формулою. В чисельнику в модулі ax нуль плюс by нуль плюс c в рівняння прямої підставлені координати точки М. В знаменнику корінь з а квадрат плюс b квадрат підставлені коефіцієнти а і b загального рівняння прямої. Запишемо рівняння прямої в загальному вигляді. Для цього два перенесемо ліворуч. три ікс мінус чотири ігрек мінус два дорівнює нулю. Рівняння в загальному вигляді має вигляд ax плюс by плюс c дорівнює нулю. Тоді а дорівнює трьом, оскільки це коефіцієнт біля х, а b це коефіцієнт біля y, тобто дорівнює мінус чотири. С вільне число мінус два. А дорівнює три, b дорівнює мінус чотири. Точка М з координатами мінус один, два, де мінус один х нульове, а два це y нульове. За формулою відстані знайдемо відстань від точки М до прямої. Чисельнику в модулі ми маємо в загальне рівняння прямої три ікс мінус чотири ігрек мінус два, замість х підставити мінус один, а замість y підставити два і записати це по модулю. три помножити на мінус один, мінус чотири помножити на два, відняти два і модуль закрили. Знаменник пишемо корінь квадратний з а квадрат, тобто три в квадраті, плюс b в квадраті, тобто мінус чотири в квадраті. три в квадраті мінус чотири в квадраті, дев'ять плюс шістнадцять – двадцять п'ять, корінь з двадцяти п'яти буде п'ять, тому в знаменнику п'ять. В чисельнику мінус три, мінус вісім, мінус два по модулю, мінус тринадцять по модулю тринадцять, тринадцять п'ятих, відстань дорівнює дві цілих шість десятих. Таким чином, відстань від точки до прямої дві цілих шість десятих. Задачу розв'язали.